Насилу, друзі, я догавкалася вже знову, що мені чоловік взявся арку робити. Ну, на городі нічого не будеш робити, бачите, у нас он така ізморость іде така. Зварив два прути, ось, бачите, докупи. І вийшло 12 метрів. Ширину зробимо 20 сантиметрів. І тепер буде робити узори. Я покажу, як він це буде робити. Тому що клематіси у мене вже розпустили листочки, і їх треба підв'язати. Я їх обробила, звичайно, але треба ще під кормку дати під корінь. Я ще це цього не робила, це завжди не вистачає часу. Ось дивіться, який вже клематіс. Бачите, які вже листочки гарні то потрібно вже сюди арку зробити. Я цю заберу, вона в мене так і не була покрашена, тому що все обплечене було. І я заберу це, поставлю на кня... княжик, а сюди буде арка. А це що ти поробив? Це що ти порізав? Починаю все спочатку. Ми купили шестиметрові, але перевозити їх було накладно, тому ми їх розпиляли напіл. Ось я соєдинив їх уже сварочкою. варочкою. Зараз вони в мене по 6 метрів. Ширина арочки буде. 20 см. Ось такого. Ну, в тебе не по 6 метрів, а по 12. Які по 12? 6 метровій. Це одна 6 метрів. Ага. Дві буде 12 метрів. Ага. Я не так поняла. Щоб з'єднати їх, треба. ну, Щоб було більш-менш красиво, зробив ось такі комедії. Це Зараз покажу. Як вона робиться? Так, Комусь щось не подобається, не обіслуйте, але я не дуже великий майстер. Для того, щоб зробити таку комедію, восьмерочка так називаю, знайшов ось кусок труби старої. Бачу, як раніше старі люди робили. Надпиляв, вот щоб було зручніше. І робиться отакого. Один бік. І другий бік. От в тебе ще сили бобу. Це, це тому що я сили домовляються, тому що я приткушаю той пак пива, який я буду пити мені пообіцяла. Зразу тільки продаємо картоплю, так, яку була, ми ще не посадили. Трішечки стандартна. І ти ж мені не дав сказати. Що? От як тільки ту картоплю продамо, яку ми ще не посадили, зразу купляю пак пива. Чесне слово, я тобі чесно кажу. Щоб я помер, мене поховали в столітньому дубові, у труні столітнього дуба. Який тільки завтра посадять, так? Це вже лишнє. Так, тепер дивіться, щоб було більш-менш стандартніше. Роблю отакий момент. О, на цій трубі. Ну, Як ді... справжній коваль. Дійсно, це вже буде... Я не знаю. Напевно, вже два паха пло. Це мої клімаки собі так будуть. Ось так вийшло, Більш-менш. Гарно. О, Трішечки нестандартна. Нічого. Значить ми робимо що. Дружина каже, що я ще сильний. Але вже в руках не дуже обсеньками. Пользуюся такого трішечки. О. Тому що мені бажано хоч приблизно одна висота. Плюс-мінус. Хто не всів додивитися, показую ще раз. Як родиться оця комедія. Ось такого. Трошечки туди засовуєте, щоб тільки цей буртик держався. І гайда з Божою поміщю. Раз. Це собі зробиш, птом на заказ. А молодець, взагалі, молодець. Бачиш, захочеш, все можеш. Тільки треба галкати, щоб Я щось зробилося. Я вже нічого не хочу, нічого не можу. Ага. Треба поставити густіше, щоб не, ну, щоб не провисало. Я ж сподіваюся, в мене автомати все будуть такі а, все. файні. Вони стандартні. Ставитися вони будуть отакого. От Которі зроблю трошки довші, одні поставлю такого рівно. Або ці зроблю ще, щоб вони отакого от були. Витягну їх отакого. От Вот такого вони будуть. І потім звичайнісінько воно потім також і зробиться. Підрібняюся. Всі вони будуть отаким от макаром. Це трошечки зробив коротшу, я її потім витягну. Зараз ще одну витягну і покажу, як воно має бути. Молодець. Ось так розклали ми. Поки дружина борщ варила, я собі вісім очок понакручував, поприготовлював, погрівню. І зараз одну вже центр зробив. Заварив. Тепер варимо далі. Скільки штук буде? Сім штук, да? так? Так. Людям треба показувати, як ти варуш, зайчики. Ну ось так розклали, і так і буде варити. Вже готово потім покажу вам потім. Ось починаємо ми її вигинати. Бачите, він вже її зробив тут на... на встань только сюди ногою таких хороших тільки знімати. На, на Бачите, піднімає, піднімає. От хоч далі. Я тепер далі стою. Бачите, він піднімає її. І. і так ми вигнаємо маркою її. Далі, далі става. Mm. Ось, бачите, як виходить. Гарно виходить, гарно-гарно виходить. Не намагаюсь полу... гарно. Пак пиво відпрацьовую. Підіжди, що його немає. Тепер сюди, сторони. Бачите як? Ось так потихеньку піднімає, піднімає. Тенько піднімається. Зараз ми його встановимо і ми вам покажемо, що в нас вийшло. Ось, друзі, така арка вийшла. Я не знаю, вам на фоні видно чи не видно ось так ось. Вона вийшла, я її покрасила, нам де гарненько. Бачите, ось так. Тут ось прикрутимо до арки. І вона буде тут ось вже прикрутили до арки. І тут ще в одному місці. Так що вона нікуди не здвинеться, все буде добре. Я задоволена. Тепер в мене ось клематіс з однієї сторони. Бачите, ось він ще маленький, тут вже великий. І ось він буде підв'язаний. Буде тут, я думаю, квітувати. Сподобалось? Дуже. Да. Дякую. Люди добрі, будете свідками, обіцяла пак пива. Чашку компоту наляла і все.